Ріпак, соняшник та пшениця стануть найбільш прибутковими для фермерів культурами у дві тисячі двадцять третьому році. Таку думку виданню «АгроNews» озвучила менеджерка з розвитку бізнесу брокерської компанії «Maxigrain» Олена Нероба. Успішною також обіцяє бути торгівля олією та соєю. Більше про це будемо говорити з президентом Асоціації фермерів та приватних землевласників України Віктор Гончаренко з нами на зв'язку. Пане Вікторе, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, Україна.
Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, чи погоджуєтеся ви з думкою, що саме ріпак, соняшник та пшениця стануть найбільш прибутковими в цьому році? Та чому?
В якійсь мірі я з цією думкою, так, ці культури завжди мають попит, ці культури завжди потрібні, і я думаю, що цей рік не буде виключенням. Але я додам ще до цього, що, напевне, і буде дефіцит з овочами. Так як посівні площі під овочами різко скоротилися, а попит все ж на них є. Таким чином, я думаю, що і овочі, якщо буде в когось можливість ними займатися, також будуть прибутковими.
Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, а що б ви порадили в цьому році садити дрібним аграріям і навпаки, що б не порадили точно?
Знаєте, справа не дуже вдячна. І тим більше це коли, ну, в нашій країні військовий стан, де війна. Що сіяти фермерам, вони оберуть кожен сам. Розумієте, ну, з, з, пройшла зміна структурних, структури посівних площ. Багато хто з фермерів відмовляється від посіву кукурудзи. Так як площі під цією культурою будуть скорочені, так як вона була колись одна з найприбутковіших культур, е, минулий рік показав про дещо протилежне. За те, що були, ну, відключення аварійні із світлом, були дороговартісні затрати на цю кукурудзу при її сушці, і погодні умови також не сприяли її розвитку і е, її дозріванню своєчасному. Таким чином вона перетворилася в збиткову культуру. Особливо, ну, фермери, ну, поліських регіонів заявили про те, що е, відмовлятимуться від кукурудзи. А що прийде на зміну цих, ну, посівних площ кукурудзи, ще поки що вирішують. Е, що посіяли з озимих культур, те могли посіяти. Що із, ну, ярих культур, тут є затримка. Дивіться, проїжджаючи по території України, ми бачимо, скільки незібраних площ залишилося, залишилось під кукурудзою, під соєю, ну, під, під соняшником навіть. Ну, і ці ж площі треба буде убрати. Треба встигнути, ну, десь не раніше квітня місяця. Потім треба цю землю буде переорати, треба буде підготувати до посіву і посіяти. Але ж строки піджиматимуть, і це треба буде зробити в якнайкоротші терміни, так як уже в другій половині травня і або в червні місяці, то може вже й не сіяти. Практично е, тут не буде ніяких позитивних результатів.
Пане Вікторе, а якщо говорити про дрібні сімейні такі господарства, про звичайний городик в селі чи, можливо, десь на земельній ділянці на дачі, традиційно українські родини сіють, садять, точніше, картоплю. Чи є сенс у цьому цього року, на вашу думку?
Однозначно, це в кого є можливість в присадибних ділянках, треба це сіяти. Треба в присадибних або домашніх господарствах розвивати тваринництво по мірі можливості, хто як може. Але ситуація у дрібних господарствах стає все більшою, все важчою. І е, стали фермери перед дилемою, як в цьому році їм виживати, як працювати. Є ряд проблем. Ну, і найбільшим питанням, е, проводячи конфер... конференції в Полтавській обласній асоціації, проводили ми засідання ради в Києві. І одне питання, яке найбільше турбує, кого сьогодні садити за кермо трактора, кого садити на комбайн, так як бронювання військовозобов'язаних обмежує дрібні господарства у тому, що вони будуть забезпечені відповідними кадрами, так як дрібні господарства все менше і менше їхні працівники підлягають бронюванню. Для великих господарств є там більш привілеї, більш льготні такі умови, вони можуть скористатися цим, а от для дрібних це є проблемою. І стоїть питання взагалі існування дрібних господарств, як вони в цій ситуації справляться з цією ситуацією. Ну, на питання, чи, чи готові аграрії, чи готові ну, до весняно-польових робіт, скажу відверто, що ні дрібні, ні великі не зовсім готові п'ятдесят на п'ятдесят.
Пане Вік... Так, так, продовжуйте.
Е, Проблем багато, часу обмаль, і нам треба сконсолідувати свої зусилля, набратися сил, терпіння і максимально підійти з віддачею і розумінням до цієї роботи, щоб ми не провалили продовольчу безпеку нашої країни.
От ви кажете про те, що не вистачає працівників, аби працювати на полях, на фермерських угіддях через, зокрема, війну, так? Чи помічаєте, що, можливо, жінки стали більше цікавитися працевлаштуванням, саме, можливо, братися до такої важкої техніки, і чи бачите ви цю переорієнтацію і намагання подолати цей кадровий голод?
Знаєте, важко переорієнтувати жінок, сісти на сучасну техніку, так як ми не вели підготовку спеціалістів, жінок до управління технікою. Практично, напевне, далеко не всі жінки можуть управляти цією технікою. І для того, щоб підготувати комбайнера чи підготувати тракториста, потрібні роки. Практично людину, ну, якісь місячні курси навчити переїхати з місця на місце, можливо, і переїде хтось, але ж займатися високотехнологічною роботою складною вони не зможуть. Поки що ми не готові до цього.
Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, зважаючи на всі проблеми, які зараз осягає фермерство, чи сприяє держава фермерству, чи є якісь державні програми, які можуть залучити фермерів до роботи і надати, можливо, якісь хоча б гарантії, впевненість у найближчому сезоні?
Частково є. Це були програми підтримки дрібного аграрного бізнесу за рахунок коштів іноземних інвесторів, які провелися через програму «Дія». І практично скажу, що є якісь певні сприяння, але я хочу ну, наголосити на тому, що ні Міністерство агрополітики, ні наш уряд, ну, вони не всемогущі і в даній ситуації е, важко їм також приходиться, так як є е, велика затратна програма на оборону нашої держави. Е, таким чином, всі затрати і всі проблеми здебільшого лягають безпосередньо на плечі е, самих фермерів, самих сільгоспвиробників.
Пане Вікторе, якщо підсумовувати нашу роботу, нашу розмову, перепрошую, і, власне, дві тисячі двадцять другий рік, скажіть, будь ласка, які, як українські фермери та землевласники пережили дві тисячі двадцять другий рік, з якими проблемами стикнулися, і чи будуть ці проблеми, ну, звичайно, окрім війни, продовжуватися у двадцять третьому році, чи все-таки шукають якісь шляхи вирішення їхні?
У дві тисячі двадцять другому році війна все навпіл. Фактично, перешкод в роботі багато, він був занадто важким. Але хочу, що не варто заспокоюватися про ну, те, що дещо змінюється ситуація. Напевне, дві тисячі двадцять третій рік буде ще важчим. В якому плані? Ті всі кошти, які були обігові у господарників, вони вичерпалися. Ті, що з попередніх років накоплялися, і та техніка, яку придбавали господарства, вона ну, дещо приходить в непридатність, дещо вона старіє. Обміну е, техніки, оновлення машино-тракторного парку не проводилося здебільшого. Я е, ну, маю, не знаю ну, таких випадків, хто б ну, міняв автопарк, чи не автомобільний парк, а технопарк. Е, Також є проблеми. Проблеми є з тим, що з постачанням запасних частин, які здорожчали у три і п'ять разів. Є проблеми з постачанням мінеральних добрив, які здорожчали більше ніж в три рази. Є проблеми із постачанням засобів захисту рослин, які виросли пропорційно до валюти. І крім того, є проблема в тому, що ціна на збіжжя сільгоспвиробників обвалилася. Вона впала нижче і практично затрати виросли в рази, а те, що виручка, яка була від реалізації продукції, вона також процентів на сорок-п'ятдесят знизилася. Подорожчала логістика, подорожчало транспортування ну, цього зерна. І так сталося, що на виробництві продукції заробили багато хто, але всі, крім, крім самих же селян. На жаль, це так. На жаль, це констатуємо як факт.
Дякую, пане Вікторе, за розмову. Дякую за те, що долучились до ефіру. Це був Віктор Гончаренко, президент Асоціації фермерів та приватних землевласників України. Ми продовжимо за мить. Продовжуємо говорити про те, що варто садити, а що ні у дві тисячі двадцять другому, двадцять третьому, перепрошую, році із Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради. Пан Денис з нами на зв'язку. Вітаємо. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок, Суспільне.
Пане Денисе, якщо чули попереднього спікера пана Віктора, от він озвучував всі проблеми, з якими стикнулися в минулому році українські аграрії, то, пане Денисе, ваш прогноз на дві тисячі двадцять третій рік, яким він буде і що варто садити, а на що не варто тратити, витрачати свої ресурси аграріям?
Ну, власне, війна вносить корективи у всі сфери нашого життя з вами, суспільного, економічного. Звичайно, що аграрії не стоять осторонь тих проблем, які виникають на сьогоднішній день. Але я хотів би сказати, що і аграрний бізнес, аграрії, які в двадцять другому році, ризикуючи також само, як і наші військові, виходили в поля під обстрілом, здійснювали посівну кампанію, що дало можливість все ж таки в двадцять другому році збільшити наш експорт фактично і дати можливість заробити порядка країні десь двадцять три мільярда доларів. Це не показник, звичайно, двадцять першого року, тому що тоді ми мали рекордний врожай і, звичайно, ціни були кращі, не було обставин здорожчання логістики, не було обставин війни, не було обставин знищення інфраструктури, що б'є по енергосистемам України, а аграрії також залежні від енергосистем. Але незважаючи на це все, аграрії працювали і на сьогоднішній день теж працюють. Обставини, звісно, диктують свої умови і підходячи до активної фази підготовки весняної посівної кампанії, ми дійсно констатуємо, що значно зменшаться посівні площі. Власне, ми це ще бачили з вами на під час посівної озимих культур, коли внаслідок а, тимчасової ще окупації територій і через неможливість фінансової спроможності аграріїв у нас зменшились показники посівних площ, порядка сорок три відсотки менше посівних площ під озимими культурами. Тенденція на двадцять третій рік весняної кампанії теж буде говорити, що не всі поля будуть засіюватися. Пов'язано це з тим фактором, який ми У вас попередній гість сказав, пан Віктор. На сьогоднішній день, наприклад, по кукурудзі дійсно близько п'ятисот тисяч гектарів землі по території України ще стоїть в кукурудзі. Відповідно, що самі розумієте, це втрати, які не дорахуються товаровиробник, а отже це кошти, які не дорахуються при закупівлі всього інвентаря, який йому потрібен для здійснення посівної кампанії. В цих умовах дійсно ціна на добрива вона виросла в кілька разів, на засоби захисту рослин, а відповідно обслуговування підприємств за рахунок здорожчання цін на комплектуючі для техніки, все це буде відображатися такою тенденцією в двадцять третьому році. Тому якщо ми говоримо про значні там якісь збільшення посівних площ не доводиться, але звичайно, що будуть аграрії диверсифікувати свої ринки, ризики і, ну, і ринок в тому числі. І тому тенденція, наприклад, по кукурудзі, вона вказує на те, що дійсно значна кількість посівів може бути зменшена. Те, що сьогодні говорять аналітики, це може сягати близько двадцяти відсотків площ під кукурудзою зменшення. Але це не означає, що ці поля будуть простоювати. Скоріш за все, буде йти заміна культур, і одним з такої заміни культур можуть бути стати олійні культури, зокрема, це може бути соя, це може бути ріпак, це може бути соняшник, тому що, власне, вони демонструють більшу маржинальність в цьому сезоні. А окрім маржинальності, ми повинні розуміти, що за рахунок е, тих ударів, які здійснюються по інфраструктурі, нам потрібно це все утримувати, зберігати, сушити. А що таке зібрати кукурудзу і висушити її, що таке зібрати, наприклад, соняшник і сою, це трошки значно дешевше і можливість зберігання, тому що там кукурудза має значно більше площі для зберігання, ніж там насіння соняшнику чи сої. Відповідно, аграрії будуть на це переорієнтовуватися і в умовах ринку, які сьогодні відбуваються, будуть виходити з ситуації. Але окрім того, що ми будемо сіяти, дуже важливо зберігати напрямку експорту, тому що ми можемо засіяти багато, але чи буде можливість його реалізувати, це все залежить від того, як буде працювати зерновий коридор. І вже в лютому вже розпочнуться новий етап перемовин наступних ста двадцяти днів. І, власне, які будуть сигнали йти від наших зовнішніх партнерів, ООН, Турції, буде залежати і підготовка аграріїв. Тому що якщо будуть, знову ж таки, вносити якісь корективи, буде незрозуміла ситуація, це також буде впливати на підготовку товаровиробників. Тому що в нас, на жаль, ще є ситуація, коли не реалізовані зернові двадцять другого року, коли в тебе ще в складах стоїть продукція, ти, напевно, мало задумаєшся над тим, що тобі сіяти в новому сезоні.
Пане Денисе, от ми говоримо про те, як переорієнтувалися українські фермери, аграрії, як змінилася карта України з огляду на посів культур. Чи є культури, від яких українські фермери взагалі відмовляються?
Я б не сказав би, тому що в кожному географічному там центрі України є своя специфіка, специфіка вирощування тої чи іншої культури. Я б сказав би, що в нас навпаки, скажімо так, збільшується кількість посівних площ під нішеві культури, наприклад, така як гречка, наприклад, такі культури, як горох, як квасоля. Частково люди починають розвивати більше себе з вирощування овочів, тому що, розуміючи ситуацію з півднем України, де, на жаль, ідуть ще там активні фази бойових дій і територія ще тимчасово окупована, ми не маємо достатньої міри забезпечити всю територію України підконтрольну цими культурами. Відповідно, аграрії розуміють, що на цьому буде попит, і частково починають на своїх господарствах цим займатися.
Пане Денисе, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Ми ж говорили про те, що потрібно сіяти у дві тисячі двадцять третьому році.